Сьома тридцять. Мац автомобіля. Вітання всім, мац автомобіля неподалік Штутгарта. Замовили тут огляд Volkswagen Passat дев'ятнадцятого року кінця машина і коштує двадцять три тисячі чотириста євро брутто. Там вісімнадцять з лишнім нетто. Купуватимуть цей Passat для використання в Німеччині. І варто поставити його хоч на один день на облік, на приватну особу, все, штоєр згорає. Більш його ніколи тоді не повернеш. Але люди свідомо хочуть реєструвати тут і не планують їхати в Україну. От така є правда і така вона є. Подивіться, скільки тут Фольксвагенів. Тут все Пассати, Шкоди. Дуже і дуже багато. Весь плац заставлений Volkswagenами Passat і Шкодами. Ну, Пассатів абсолютно більшість. Гольфи також, Ауді. Ключ у мене в руках. Ключ, бачите, який не пошорханий. А от машина. Вся в інію зверху. Але боки вже повідтаювали. На боках немає роси. Воно не роса, а вже заморозки. Ну от він, пасатік. Вночі вже мороз, позамерзало. Машина покрита інієм зверху, але боки рівненькі. Зараз я виїду. Ну, так буде краще. Між машинами і не роздивишся нічого. Опціонований Passat так, як треба. Складні зеркала, сліпі зони, зеркала з підігрівом, електрорегульовані. Ну, звичайно, всі підйомники, звичайно, масажери, електросидіння з продувкою сидіння, продувка обігріву, продувка іонізатором.
Безключовий доступ, підігрів руля, підігрів керма. Абсолютно новий стан. Дивиться все в супері. Дигітальна приборка. Так, автохольд. О, навіть штандхайцунг є. Опана. Оце машина реально навернута. Автономка дуже рідко буває. Всі асистенти є. Вон, будь ласка, датчики тут присутні, широка це панелька на склі. Утримання в полосі. Зміна полоси, все тут є. Сильна машина. Опціонована ця машина, але дорога. Люка немає. Ну це добре, тому що там люблять забиватися канали ці для роси, які конденсат відводять, ну і дощову воду, яка потрапляє. І буває потім підтьоки такі негарно дуже. По стану в салоні вона виглядає так. Машина не заюзана, не затаскана. Виглядає як нова машина. Тут всі ті кнопочки те саме. Все як нове. Кермо як в новій машині. Абсолютно не потерте, матове. Ця машина їздила виключно на великі дистанції, ті сто сорок три тисячі. сто сорок три тисячі пробігу, і то пробіг на дальняк. Штандхайцунг ми не увімкнемо зараз. Там лампочка горить, але він не включиться точно. Тому що в баці має бути хоча б одна четверта бака солярки. Да, бачите, вимкнувся Штандхайцунг.
Ну все, все тут є. Всі екстраси, які тільки можливо, все є. Ну не можу я знайти ніяких недоліків. Єдине, що от попіскоструєна є трохи, коли фари світять, видно. Так вона не видно, а коли фари світять, видно, попіскоструєне. На капоті сколиків немає, за росою супер мінімальних і не видно, ну але оця штучка нікельована лістелька трохи попіскоструєна, як бачите. Все. А так я недоліків більш не знаходжу жодних. Прогрію двигун, перевірю, чи патрубки не дує. Маховика не чути. Трохи стоїть машина, бо іржаві диски гальмівні. Колісні диски алюмінієві не почухрані. Всі цілі. Резина Dunlop нова. Ну, хай він трохи підсохне, тому що поки що в росі не особливо і роздивишся. Колеса, протектор покажемо. Протектор. Протектор новий. Гальмівні диски нові, трохи ржаві, бо машина стоїть, але нові спереді і ззаді абсолютно нові гальмівні диски. Так, ззаді на бампері бачу отакі, ну, супер міні- мінімальні дві подряпинки. Так, є тут одна така супер-супер маленька вмятинка. Я не знаю, як неї показати, блін. От тут от. Вона настільки маленька, що неї показати просто нереально. Фари тільки з включеним світлом, отак видно, вони попіскоструєні. Тому що з виключеним отак дивляться взагалі нормально. Поки вона гріється, пройдусь товщиноміром. сто два, сто двадцять п'ять.
сто дев'ять. Ну все, дійшов ще дах. сто п'ятнадцять. Оригінальна фарба. Так, всередині. Всередині. Ну що, тут як нове все. Нема недоліків. Кермо як нове, нова машина. Тут теж все як нове. сто сорок три тисячі пробігу. Так, витягнемо ремінь безпеки. Теж ідеальний. сто сорок три тисячі пробігу і ті на дальняк зроблені. Машина опціонована, серйозно. Відкриємо кришку багажника, що тут у нас є кнопочка у нас, все електро. Тут все виглядає в супері. Є у нас підкачка, електр-, електричний насос, клей, домкрат, розетка на дванадцять вольт. Тут нічого не пошкоджено, практично нема пошкоджень. Кришка багажника також не подряпана. Все працює. Ззаді машина абсолютно нова. Ніколи ніхто тут не сидів. Нове все. Є розетка двісті двадцять вольт. Є кліма назад. Все нове. Закриємо капот. Мотор вже прогрітий. Тут теж нова машина абсолютно. Рідина свіжа, охолоджуюча. Це видно по кольору.
Не знаю, для чого я це роблю, але просять клієнти, будь ласка. Тому що так лише Жигулі перевіряють, пора вже забути. Нічого тут, звичайно, не крутилося, тому що ззовні ніяких слідів робіт немає. Капот теж не відкручувався. Нема тут що дивитись, треба перевірити в ходу. Да, все тут топова оптика. Знизу порядок, нічого не видно. Лобове скло, сколів теж немає. Над склом теж нема сколів. Пороги. Пороги цілі. Все норма. Машина прогрілась, патрубки не дують, працює мотор добре, маховика не чути. Перевірю зараз ще компом по помилках, що там. Російська. Зв'язок є. Швидке тестування. Поки що немає ніяких помилок. Все сто процентів, нічого немає. Проскануємо систему. Пробіг автомобіля текущий. Подивимось. Не повинно співпадати повністю. сто сорок три сто два. По коробці все співпадає. сто сорок три сто два. Ну, а нормально не повинно співпадати. Не знаю. Можливо, в новіших версіях вже пішло повне співпадіння. Завжди була розбіжність. І ця розбіжність, кількість е, тих кілометрів, це якраз і є захист. Ну, це в кожному по-різному. А тут все йде так, як є. Коробка передач сто сорок три тисячі сто два кілометри. І тут у нас сто сорок три сто два.
Все, в ходу перевірив, паркую машину і йдемо оформляти документи. Замовник огляду вирішив машину купувати, вислав на імейл-адресу продавця всі свої дані для оформлення проформи Rechnung, щоб пізніше перерахувати гроші за автомобіль. І домовились, що автомобіль буде забраний вже на номерах реєстраційних. Попередньо, після сплати коштів, мають вислати всі документи, технічні паспорти купчу на адресу покупця. І таким чином домовились.